Всім вітання.
Доброго дня.
Сьогодні проводжу знову зустріч з Дмитром Павліченком, правозахисником. Я голова ініціативної групи територіальної громади міста Київ з відновлення конституційного ладу Андрій Рачок.
І так, друзі, ми сьогодні дуже багато до мене звертаються з приводу Т Ц К, з приводу дії і з приводу того, що у нас депутати, які зовсім для нас не депутати, вдруг роблять публічні заяви відносно того, що вони будуть розповсюджувати повістки по месенджеру або по іншим якимось там електронним носіям. І з цього приводу, я думаю, нам необхідно поспілкуватися і донести вам норму права, як в цьому е, полі діяти, в цих питаннях діяти. Так от, е, сьогодні я публічно заявляю, ми здобули документи, що е, Т Ц К на території української національної е, території українського народу діє у незаконний спосіб. Тому е, це моя публічна заява, що я вимагаю негайно притягнути всіх осіб, які причетні до, які причетні назви Т Ц К, які вчиняють незаконні дії про, е, відносно українців. І, до речі, з цього приводу було навіть рішення Верховного суда, де він зазначив, що Т Ц К не є юридичною особою і відмовив е, приймати будь-які від них позови. А тепер коротенько, що ж я маю на увазі. Да, і я вважаю, що це головна корупційна складова. І я вимагаю, щоб негайно було розпочато досудове розслідування відносно всіх працівників Т Ц К, відносно тих, хто їм керує, а тому що ми досі не можемо встановити, хто їм керує, хто їх призначає, тому що ви, ми зробили багато запитів, і такої на е, юридичної особи Т Ц К немає. Але ж, от, е,
Я перепрошую, ставлю своїх п'ять капель. Я сьогодні е, з е, тим фактом, що Т Ц К, скоріш за всього, немає, але є код Є Р Д П О, вирішив поїхати в ЦНАП
взяти витяг, да, з державного реєстру.
і взяти витяг з, держ... з державного реєстру, з єдиного державного реєстру. На що мені повідомила жіночка, я записав відео, яка обслуговувала ну, якби, моє звернення. Вона сказала, що за таким кодом, там нуль, я те, код нуль, да, нуль, нуль, а, нуль, три сімерки, сорок чотири двадцять.
Ну, вот он код, вот он код ноль семь семь семь. Вот он, э, до речі, е, е, на е, сайті YouControl, вот он.
На сайті YouControl він є з кодом Є Р Д П О, а от в, в, в ЦНАПі е, по запиту в єдиний державний реєстр по юридичним особам з, по коду, з кодом Є Р Д П О їх немає.
Він є, да. А насправді його немає.
Це ж Дарницький район у місті Київ, військовий комісаріат
Ну, я по коду, по Дарницький це воєнкомат. Ні, комісаріат нічого не показує.
не показує.
Надо, ко- надо код.
І по цьому коду вибиває
По цьому Є Д Р П О вибиває Наталія Васильівна.
Наталя Васильівна, да?
Обалдеть.
Ви уточніть краще.
А по цьому коду, а по цьому коду, виходить, київський М Т Ц К то нічого не, не викидає, не, ви- не видає, да?
Як ви сказали?
Ну, це що нуль нуль сімсот, нуль три сімерки, сорок чотири двадцять, нічого не, не, ви, не виявлено, да?
А, ні, ні. Ні.
Я зрозумів. Базі. Задається питання, а як вони взагалі діють? Ну, я от...
Друзі, і от зараз от головне починається. А чого ж от я кажу, що вони займаються злочинною діяльністю, і е, це є факт е, корупційної складової. Так от, друзі, от я взяв Прозоро, да, сайт Прозоро. Ось сайт Прозоро. Може, може, може кожен зайти.
Зараз я переключусь. Так. О. От, сайт Прозоро.
І кожен може зайти. І ми побачимо там дуже цікаві такі факти. Так от, друзі, Київський міський Т Ц К, да, в район, е, Київський міський, друзі, це Київський міський, який нібито є, а його немає, здійснює ряд тендерів.
М Т Ц К.
Перший тендер на, думайтесь, на два мільйони, другий на чотири мільйони і третій на три, на три з половиною, на три, на чотири три мільйони. Друзі, а куди ж йдуть ці гроші, якщо такого Т Ц К не існує? От, от куди йдуть? Тобто вони що, привласнюють собі гроші. Причому, от бачите, останнє за двадцять третій рік, нуль третє, нуль третє, думайтесь. Друге, двадцять третє, нуль третє, нуль третє, тобто два тендери. І ще в двадцятому році було десятого десятого. І тоді він значився як Київський міський військовий комісаріат. Але ж ми здобули документи, що нема такого військового комісаріату, бо вони були ліквідовані у дві тисячі сьомому році. Підстави притягати цих осіб до кримінальної відповідальності. Тому, друзі, не можна е, нічого не діяти і вчити себе захищати, і притягати всіх осіб, які до вас звертаються, що вони як працівники Т Ц К, насправді їх не існує. Тому необхідно їх притягати. А щоб притягнути, ще раз е, повторюю, необхідно здобути докази, які ми здобули, і скласти е, заяву про кримінальне правопорушення. Так, з цим вирішено питання. Йдемо далі. І так, до мене звертаються і питають, яким же чином, а, да, вони ж почали там е, діяти через Дію. Тобто через Дію подають там якісь там вам повідомлення. Крім того,
Я, ж, я що чув, ще Viber чи ще якісь там.
е, крім того, вони ще там депутатам, якісь там депутати там, ві, ві, да, ві, заявив в публічному просторі, що вони готують законопроект, вдумайтесь, друзі, щоб надавати не тільки в Дії, але ще й в месенджері відправляти.
Е, Слуга народу, від Слуга народу. Повістки.
Да, повістки. Що в цьому випадку робити? І так, друзі, давайте ми згадаємо, що ж таке месенджер. І так, щоб відправити вам месенджер, я проговорю для того, щоб ви розуміли, що, що робити і як діяти в цьому випадку, якщо, не дай Бог, вони приймуть таке рішення. І так, месенджер. Щоб вам відправити месенджер, ви, ви хтось, ну, якась там юридична чи фізична особа, чи хтось там іще інший, повинен що? Пройти реєстрацію. Іначе, якщо немає реєстрації, він не може вам направити. Більш того, я не виключаю, що там є, можуть бути якісь домовленості, що ви не можете провести реєстрацію. Тому що в цьому випадку робити? Необхідно що? Перше, ми підготуємо запити, я всім надам. Перше, зробити запити до Міністерства юстиції, далі до е, полі-, кіберполіції. Запит на публічну інформацію наступного складу. складу. Хто і на підставі яких юридичних документів створив дію. Далі, хто, хто є власником і е, розпорядником цієї дії, і чи є згода, ваша згода використовувати ваші дані. Для чого це робити? Для того, щоб ви могли би, коли ви отримаєте відповідь, що вашої згоди там немає, негайно е, надати вимогу, щоб ваші персональні дані прибрали. Далі, відносно месенджера, то же саме відносно месенджера. Якщо к вам, ви, ви повинні побачити, коли вони реєструються, вони автоматично і ті дані, вони до них долучаються. І якоби вони вас запрошують там у друзі або там іще у якісь там е, спілкування. Тому ви повинні всіх прибрати. Крім того, ви також можете, друзі, і це не безпідставно, от мені підказували там е, айтішники, ви можете просто змінити своє прізвище. Но вони можуть вас знайти по ай пі-адресу. То такі, що таке ай пі-адрес, ви можете це потім ем, побачити окремо і, ну, зайти по інтернету. Тобто ай пі-адрес прописано, прив'язується к вашому комп'ютеру або к телефону. Що в цьому випадку робити? Ну, дивіться, все дуже просто. Геніально, все дуже просто. Ви тоді блокуєте этот телефон, прибираєте все і приобретайте себе звичайний кнопочний телефон на під час дії от, от, цих, ну, я вважаю, це все у незаконний спосіб. Чому? Тому що без вашої згоди вони не можуть брати ваші персональні дані. Якщо ви такої згоди не даєте, а вони до вас звертаються на якимось, якимось чином, намагаються в обходний путь до вас достукатись, то це все дії робляться у незаконний спосіб. Отак от коротенько, як необхідно в цьому з цих питань свої права захищати. Тому, друзі, не ігноруйте, дійте, тому що якщо ви не дієте, вони будуть діяти відносно вас.